В цій лекції нашого курсу загальної астрофізики ми поговоримо про стандартну модель фізики елементарних частинок. І ці знання в подальшому знадобляться нам для розуміння термоядерних реакцій в надрах зір, структури нейтронних зір, космічних променів, космології молодого Всесвіту і для інших астрономічних задач. Всі відомі нам земні об'єкти, включаючи нас з вами, складаються з молекул. Молекули, в свою чергу, складаються з атомів. Перепрошую за таке карикатурне зображення атома, некоректне з точки зору квантової механіки. Атоми містять електрони, розташовані навколо ядра. Кожен електрон є елементарною частинкою. Ядро ж має складну структуру. Воно складається з протонів і нейтронів, які в свою чергу теж мають складну структуру. Кожен протон і кожен нейтрон складаються з трьох кварків, які взаємодіють сильною взаємодією, постійно обмінюючись глюонами. На цьому слайді представлені всі відомі сучасній науці елементарні частинки, об'єднані в так звану стандартну модель фізики елементарних частинок. Стандартна модель складається з 6 кварків, 6 лептонів, 4 носіїв взаємодії і бозона Гіґґса. Кожна елементарна частинка має свою античастинку з такою ж масою, але протилежним зарядом. Причому бозон Гіґґса, Z-бозон і фотон є своїми власними античастинками. Наприклад, античастинкою електрона є позитрон, і електрон з позитроном здатні анігілювати з утворенням двох фотонів. Такі реакції між елементарними частинками зручно представляти на так званих фейнманівських діаграмах, на яких вздовж однієї осі відкладений час, а вздовж іншої якийсь аналог просторової координати. Наприклад, тут зображено, як прилітають електрон і позитрон, який ми представляємо як електрон, що рухається в зворотньому напрямку за часом. Зустрівшись, вони зникають і далі летять лише два фотони. Для кожної частинки в цій схемі вказані її спін, заряд і маса. Маса виражена в енергетичних одиницях, мегаелектронвольтах або гігаелектронвольтах, що можна перевести в звичайні масові одиниці, використовуючи співвідношення Ейнштейна E дорівнює mc в квадраті. Спін характеризує власний момент імпульсу частинки, і він є однією другою для кварків і лептонів, одиницею для глюонів і нулем для бозона Гіґґса. Електричний заряд є цілим для всіх частинок, окрім кварків, для яких він є дробовим. Але оскільки вільні кварки в природі не зустрічаються, вони зустрічаються лише в комбінаціях, і в кожній такій комбінації, в кожній частинці зібраних з кварків, електричний заряд теж виявляється цілим. Бозон Гіґґса відповідальний за маси інших частинок стандартної моделі. Він був передбачений теоретично в 1964 році шістьма фізиками-теоретиками в трьох окремих статтях, названий бозоном Гіґґса на честь одного з них. В 2012 році був відкритий експериментально в ЦЕРНі, а в 2013 році за його передбачення Гіґґсу і Англеру була присуджена Нобелівська премія.
Хоч бозон Гіґґса і став довершенням стандартної моделі, більшість властивостей елементарних частинок можна зрозуміти і без нього, тож надалі ми сконцентруємось на решті частинок стандартної моделі. Чотири частинки, виділені червоним і підписані як носії взаємодії, відповідальні за взаємодії між кварками і лептонами. В квантовій механіці взаємодія між частинками відбувається шляхом обміну частинками-носіями. Так, як, наприклад, два астронавти в космосі взаємодіяли б один з одним, перекидаючи один одному м'яч. Отримуючи імпульс від пійманого і потім відкинутого назад м'яча, кожен астронавт відчував би середню силу, що відштовхує його від іншого астронавта. В квантовій механіці обмін такими частинками-носіями може призводити не тільки до відштовхування, а й до притягання частинок, що не можна пояснити вже жодною великомасштабною аналогією. Ось як, наприклад, виглядає діаграма Фейнмана для взаємодії електрона з електронним нейтрино. Електрон і нейтрино прилітають в область взаємодії, обмінюються Z0 бозоном, після чого відлітають вже з іншими імпульсами. Однак, звідки взялась енергія для народження цього Z0 бозона? Його маса і, відповідно, його енергія спокою в сотні тисяч разів більша, ніж енергія електрона і нейтрино разом узятих. Чи поява такого Z0 бозона не порушує закон збереження енергії? Грубо кажучи, порушує. Але нічого страшного в цьому немає, бо співвідношення невизначеності Гейзенберга можна трактувати як можливість порушення закону збереження енергії на якусь обмежену величину дельта Е на дуже короткий час дельта Т, так, щоб добуток дельта Е на дельта Т не перевищував за порядком величини сталу Планка. Тож поява такого Z0 бозона можлива, але лише на дуже короткий час, якби з запозиченням енергії з нікуди і з необхідністю максимально швидко повернути назад цей борг. Оскільки такий Z0 бозон має дуже маленький час життя, обмежений співвідношенням невизначеності, то і пройти він встигає лише маленьку відстань. В результаті радіус слабкої взаємодії, пов'язаної з обміном Z0 бозонами, виявляється дуже маленьким, що спричинено великою масою Z0 бозона. Такі утворені в борг частинки називаються віртуальними. Тут я маю уточнити і дещо ускладнити формулювання. Насправді діаграми Фейнмана будують так, щоб в кожній її вершинці виконувались закони збереження і імпульсу, і енергії, але що буде порушуватись при утворенні віртуальної частинки, так це зв'язок між її енергією і імпульсом. Виявляється, що ця частинка має набагато меншу енергію, ніж повинна була б мати частинка такої маси, і ця неправильність в структурі частинки призводить до того, що вона може подорожувати лише на дуже обмежену відстань. Тут представлена дещо складніша діаграма Фейнмана для електромагнітної взаємодії між протоном і електроном шляхом обміну віртуальними фотонами. Представлена діаграма Фейнмана навмисне складна, включає багато фотонів, випромінених від протона і поглинутих електроном, випромінених від електрона і поглинутих фотоном, віртуальних фотонів, які електрон випромінює і сам же поглинає. Навіть один фотон по дорозі розпадається на пару електрона і позитрона, які потім знову анігілюють фотон, який вже летить далі і поглинається протоном. У нас немає практичних способів перевірити, чи відбуваються в дійсності всі ці процеси, зображені на фейнманівській діаграмі. Але чисто з математичної точки зору фейнманівська діаграма є потужним інструментом візуалізації різних можливих процесів і існує надійний математичний формалізм, який дозволяє для кожної діаграми Фейнмана розрахувати ймовірність того, що вона реалізується, і таким чином знайти, наприклад, сили взаємодії між всіма частинками, ймовірності різних ядерних реакцій і так далі. Такі результати розрахунків добре узгоджуються з експериментальними даними, і це підтверджує, що діаграми Фейнмана є, якщо і не дійсністю, то принаймні хорошим її математичним описом. В стандартній моделі є чотири частинки носія взаємодій. Сильна взаємодія переноситься віртуальними глюонами. Вона відповідальна за зв'язок атомних ядер, а також кварків, протонах, нейтронах і інших складених з кварків частинках. Сила сильної взаємодії умовно береться за одиницю, а радіус сильної взаємодії – порядку розмірів протонів або нейтронів. Електромагнітна взаємодія переноситься віртуальними фотонами. Вона відповідальна за структуру атомів, молекул, твердих тіл, рідин, газів, плазми і навіть за електромагнітні імпульси в наших мізках, за допомогою яких ми думаємо про стандартну модель. Сила електромагнітної взаємодії приблизно в 100 разів слабша за сильну взаємодію, а радіус нескінченний. Слабка взаємодія переноситься Z-бозонами, а також W+ і W- бозонами, які мають протилежні електричні заряди і є античастинками один одного. Слабка взаємодія відповідальна за бета-розпад атомних ядер. Її сила приблизно на 5 порядків слабша за сильну взаємодію, а радіус приблизно в 1000 разів менший, ніж для сильної взаємодії. Четвертою фундаментальною взаємодією є гравітація, відповідальна за Всесвіт на найбільших просторових масштабах. Її радіус взаємодії нескінченний, але сила цієї взаємодії настільки слабка, що її дуже важко досліджувати методами фізики елементарних частинок. Хоча іноді доводиться чути про гравітон як гіпотетичну частинку носій гравітаційної взаємодії, але поки що гравітація не входить у стандартну модель фізики елементарних частинок. В сильній взаємодії беруть участь всі типи кварків, натомість як лептони не здатні взаємодіяти з глюонами і таким чином сильні взаємодії участі не беруть. В електромагнітній взаємодії беруть участь всі заряджені частинки, тобто кварки і заряджені лептони, електрон, мюон і тау-лептон. Нейтрино не беруть участь в електромагнітній взаємодії. В слабкій взаємодії беруть участь всі кварки і лептони. Також носії взаємодії здатні взаємодіяти між собою. Глюони взаємодіють з іншими глюонами, заряджені W-бозони беруть участь в електромагнітній взаємодії. Також Z і W-бозони здатні взаємодіяти з іншими Z і W-бозонами беручи участь в слабкій взаємодії. Попрощавшись з взаємодіями, поговоримо детальніше про ті частинки, які ми звикли сприймати як матерію. Почнімо з шести кварків, які позначаються літерами У, Д, С, С, Т і Б, що є скороченнями від їхніх англійських назв, які в перекладі на українську могли б звучати як верхній, нижній, чарівний, дивний, істинний і красивий, або знову верхній і нижній іншими англійськими словами. Ці вигадані епітети є не більш ніж просто маркерами, щоб відрізняти кварки один від одного. Природа сильної взаємодії така, що вона збільшується з відстанню між кварками. Вільні кварки в природі не зустрічаються, вони зустрічаються тільки у вигляді складених частинок, адронів. І коли ми намагаємось вирвати кварк з адрона, то в місці розриву створюються нові пари кварк-антикварк, і таким чином ми отримуємо два нові адрони, але не отримуємо вільних кварків. Хоча кожен кварк має дробовий електричний заряд, коли вони складаються в адрони, сумарні заряди виявляються цілими. Одним з типом адронів є баріони, які складені з трьох кварків. Наприклад, протон складається з верхнього, верхнього і нижнього кварків. Відповідно, його заряд виявляється 2 третини плюс 2 третини мінус 1 третина, тобто одиниця. Нейтрон складається з верхнього і двох нижніх кварків. Відповідно, його заряд виявляється нулем. З використанням важчих кварків можна складати ще багато інших баріонів, як, наприклад, цей лямбда-баріон. Зверніть увагу, що енергія спокою легких кварків становить всього лише кілька мегаелектронвольтів. Натомість, як енергія спокою протона приблизно в 100 разів більша, ніж енергія спокою тих кварків, що його складають. Решта 99% маси протона припадає на поле, з яким взаємодіють ці кварки, тобто на ті віртуальні частинки, якими вони обмінюються для забезпечення своєї сильної взаємодії. Оскільки більша частина маси нас з вами припадає саме на баріони, ми мусимо визнати, що на 99% ми з вами складаємось з віртуальних частинок. Іншим типом адронів є мезони, які складаються з кварка і антикварка. Наприклад, коли ми до верхнього кварка з зарядом плюс 2 третини додаємо нижній антикварк з зарядом плюс 1 третина, ми отримаємо пі плюс мезон з зарядом одиниця. Відповідно, пі мінус мезон складається з нижнього і антиверхнього кварків. Пі нуль мезон складається з комбінації верхнього і антиверхнього та нижнього і антинижнього. Ми бачимо, що пі плюс мезон є античастинкою пі мінус мезона, а пі нуль мезон є своєю власною античастинкою. Античастинками баріонів є антибаріони, які складаються з відповідних антикварків, антипротон, антинейтрон і так далі. Ось кілька асоціацій, які можуть вам допомогти запам'ятати назви цих частинок. Великий прискорювач, в якому зіштовхуються адрони, Називається Великим адронним колайдером. Він розташований на границі Швейцарії і Франції. Баріонною матерією в космології називається видима речовина, оскільки саме на протони і нейтрони приходить більша частина видимої маси Всесвіту. Слово мезон походить від грецького месос, що означає середній. Від цього ж кореня походить, наприклад, мезосфера, назва проміжного шару земної атмосфери. Ця назва пов'язана з тим, що мезони мають середню масу між більш масивними баріонами і легшими лептонами. Запам'ятаємо, що і баріони, і мезони є окремими підтипами адронів. До винайдення кварків існував великий невпорядкований зоопарк різних типів адронів. Ну, тут для прикладу зображено кілька антибаріонів, кілька мезонів, складених з різних типів кварків. Науковці намагались класифікувати їх, зокрема за допомогою таких красивих діаграм, як представлені тут. Однак просте пояснення цього різноманіття адронів з'явилося тільки в 64-му році, коли Гелман і Цвейг вигадали, що адрони не є по-справжньому фундаментальними частинками, а складаються з окремих кварків. Їм вистачило лише трьох кварків для пояснення структури всіх відомих на той час адронів. І назву кваркам вони дали, взявши її з книжки «Помінки за Фініганом», класика англійської літератури Джеймса Джойса, в якому чайки кричать головному герою «Три кварка для мастера Марка». За це відкриття в 69-му році Гелман отримав Нобелівську премію. Решту кварків відкрили пізніше. С-кварк в 74-му році, Б-кварк в 77-му, а Т-кварк в 95-му. Поява нових кварків йшла пліч-опліч з відкриттям нових елементарних частинок, так що мезони і баріони складались у все складніші, багатовимірні структури за ще більшим різноманіттям, яке можна було осягнути лише за допомогою кваркової моделі. Три заряджені лептони всі схожі за своїми властивостями за електрон, однак мюон і тау-лептон мають значно більші маси. Взагалі всі лептони і кварки можна поділити на три покоління з чітко вираженою ієрархією мас. Маса частинок другого покоління набагато більша, ніж маса відповідних частинок першого покоління, а маса частинок третього покоління ще більша. В навколишньому світі переважають частинки саме першого покоління. Верхні і нижні кварки, з яких складаються протони і нейтрони, з яких складаються атомні ядра, і електрони, які рухаються навколо цих атомних ядер. Частинки решти поколінь швидко розпадаються на частинки першого покоління. На перший погляд, частинки другого і третього поколінь настільки не потрібні, що коли був відкритий мюон, видатний фізик Ісаак Рабі зауважив, хто замовляв усе це. Однак насправді є багато фізичних і астрофізичних умов, в яких процеси протікають з високими енергіями, І частинки всіх поколінь відіграють однаково важливу роль. Нейтрино також є лептонами, але не мають електричного заряду. Їхня маса поки що невідома і існують лише верхні обмеження на її величину. Перше нейтрино запропонував Паулі в 1930 році, щоб врятувати закон збереження енергії в бета-розпаді. Коли одне атомне ядро перетворюється на інше атомне ядро з випромінюванням електрона, то енергія цього електрона може бути різною, змінюватись в широких межах. Різниця ж енергії зв'язку цих ядер є чітко визначеною. Виходить, що електрон забирає тільки частину різниці енергій ядер. Тому Паулі вигадав нову частинку, яка мала забирати решту енергії, щоб забезпечувати виконання закону збереження енергії. В 1934 році Енріко Фермі розвинув математичну теорію для бета-розпаду, за якою, наприклад, нейтрон мав ось так розпадатись на протон, електрон і антинейтрино. Оскільки нейтрино не беруть участі в сильній і в електромагнітній взаємодії, а лише в слабкій взаємодії, то детектувати їх виявляється дуже важко. Паулі, перше ввівши нейтрино, вважав це жахливим вчинком – введення такої частинки, яку неможливо задетектувати. Однак, в міру підвищення точності експериментів, реєстрація нейтрино стала можливою. В 1956 році Ковану і Райнесу вперше вдалося задетектувати нейтрино, які йшли від ядерного реактора, використовуючи ось таку реакцію. Протон, поглинаючи реакторне антинейтрино, перетворювався на нейтрон з випромінюванням позитрона. А в кінці 1960-х років в шахті Гоумстейк Девіс вперше зумів задетектувати сонячні нейтрино. Для цього він використовував багато тонн миючого засобу, який містив хлор-37, що, поглинаючи нейтрино, перетворювався на аргон-37, радіоактивний розпад якого пізніше і спостерігав Девіс. Зареєстрована ним кількість сонячних нейтрино була приблизно в 3 рази менша, ніж кількість, яка очікувалась з теоретичних моделей внутрішньої структури Сонця. Ця нестача нейтрино була підтверджена і пізнішими, більш точними експериментами і отримала назву проблеми сонячних нейтрино. Розв'язання проблеми сонячних нейтрино полягало у нейтринних осциляціях. Справа в тому, що нейтрино, як і інші частинки, існують у трьох різних поколіннях: електронне нейтрино, мюонне нейтрино і тау-нейтрино. На Сонці народжуються електронні нейтрино. Але по дорозі до Землі приблизно третина з них перетворюється на мюонні нейтрино, приблизно третина з них перетворюється на тау-нейтрино, і лише третина залишаються електронними нейтрино. Поки методика експерименту була заточена саме під детектування електронних нейтрино, то детектувалась тільки третина від очікуваної кількості. Коли ж новіші експерименти набули здатності реєструвати всі три типи нейтрино одночасно, то кількість задетектованих нейтрино стала добре узгоджуватися з теоретичними очікуваннями.
Тим, які реакції можуть протікати між елементарними частинками, керують закони збереження. Закон збереження енергії зазвичай не забороняє реакцію повністю, але, наприклад, може диктувати мінімальну енергію, яку повинні мати частинки на вході в реакцію, щоб реакція могла відбутись. Закон збереження імпульсу разом з законом збереження енергії допомагає визначити розподіл за енергіями і імпульсами продуктів реакції. Він теж рідко коли забороняє реакцію повністю. Закон збереження електричного заряду означає, що сумарний електричний заряд всіх частинок на вході в реакцію має дорівнювати сумарному заряду всіх частинок на виході з реакції. Закон збереження баріонного заряду означає, що в реакції зберігається сумарна кількість баріонів мінус сумарна кількість антибаріонів. Хоча в стандартній моделі цей закон є точним, але деякі узагальнення стандартної моделі, поки що не підтверджені експериментально, припускають, що на проміжках часу, набагато більших за вік Всесвіту, протони могли б розпадатись на позитрони зі збереженням електричного заряду, але з порушенням закону збереження баріонного заряду. Жодна така реакція на практиці поки що не спостерігалася. Іншим законом збереження є закон збереження лептонного заряду, який означає, що кількість лептонів мінус кількість антилептонів в кожній реакції теж зберігається. Причому це справедливо окремо для електронного лептонного заряду, мюонного лептонного заряду і тау-лептонного заряду, тобто для трьох поколінь лептонів окремо. Як це працює, ми можемо бачити на прикладі ось такої фейнманівської діаграми для розпаду мюона. Ось в цій точці діаграми мюон розпадається на мюонне нейтрино, яке забезпечує збереження мюонного лептонного заряду, і W- бозон, носій слабкої взаємодії, який забезпечує збереження електричного заряду. Далі W- бозон розпадається на електрон зі збереженням електричного заряду, але щоб компенсувати електронний лептонний заряд плюс 1 для цього електрона, треба додатково утворити електронне антинейтрино з електронним лептонним зарядом мінус 1. Таким чином, мюон розпадається на електрон, електронне антинейтрино і мюонне нейтрино. З явища нейтринних осциляцій і здатності нейтрино переходити одне в одне, ми розуміємо, що закон збереження трьох окремих типів лептонного заряду є лише наближенням. Втім, закон збереження сумарного лептонного заряду за всіма трьома поколіннями лептонів поки що жодних відомих виключень немає. Іншим відомим наближеним законом збереження є закон збереження ароматів кварків, який каже, що в кожній реакції окремо зберігається
Різниця кількості верхніх кварків антикварків, різниця кількості нижніх кварків антикварків і так далі, так що кварки кожного типу можуть народжуватись і зникати лише парою кварк-антикварк.
Цей закон збереження справедливий для сильної і електромагнітної взаємодії, однак порушується слабкою взаємодією. Наприклад, ми знаємо, що при бета-розпаді протона на нейтрон один з верхніх кварків має перетворитись на нижній кварк.
Сила слабкої взаємодії значно менша, ніж сила решти взаємодій, що й забезпечує, хоч і наближену, застосовність цього закону. Існує ще декілька дещо складніших законів збереження, і всі разом вони визначають те, які реакції можуть протікати між елементарними частинками. Все, що не заборонено законами збереження, може відбуватись на практиці. Ось така у елементарних частинок правова держава. Попри великі успіхи стандартної моделі фізики елементарних частинок, і теоретики, і експериментатори наполегливо шукають її розширення і узагальнення. Ось тут я перелічив кілька явищ, що не вкладаються в стандартну модель фізики елементарних частинок. Нейтринні осциляції, хоч і досліджуються активно, і експериментально, і теоретично, але все-таки вважаються надбудовою за межами стандартної моделі. Темна матерія і темна енергія, на яких будується сучасна стандартна космологічна модель, не мають свого пояснення в сучасній стандартній моделі фізики елементарних частинок. Космологічна інфляція, швидко прискорюване розширення Всесвіту на дуже молодій стадії його еволюції, також потребує для свого пояснення полів за межами стандартної моделі. Стандартна модель передбачає повну симетрію між властивостями частинок і їхніх античастинок. Але в космології очікується, що в дуже молодому всесвіті кількість частинок і античастинок була однакова, але в міру того, як всесвіт розширювався, охолоджувався, частинки і античастинки анігілювали одна з одною, залишився невеликий надлишок частинок над античастинками. Цей надлишок частинок над античастинками є лише дуже маленьким відсотком від початкової кількості частинок і античастинок в молодому всесвіті, однак це порушення симетрії між матерією і антиматерією також виходить за межі стандартної моделі. Фізики-теоретики зараз працюють в кількох різних напрямках над розширеннями стандартної моделі, які мають її узагальнити і включити в неї нові явища і подекуди нові, ще не відкриті частинки. Теорії великого об'єднання мають описати всі три типи фундаментальних взаємодій мікросвіту єдиним математичним формалізмом. Включити в стандартну модель гравітацію, мабуть, буде ще складніше, але багато досліджень проводиться і в цьому напрямку. Математично складними, але знаменитими теоріями є суперсиметрія і теорія струн.